А як німці ставилися тут до людей?
Ну, німці ставилися дуже жорстоко. Тут контингент, тут моя сусідка не здала своєчасно, чоловіка не було, хата була згоріла. І її веде в сільську раду німець і по дорозі її лупить патиком. Знаєте, що вже можна вимагати? Як вони прийшли на Перечах по дорозі, совєтський солдат стояв, забив німецького якогось офіцера. Вони зібрали всіх, не всіх, хто їм. Ну от йшли, вони наступали і вже били. Мойого дядька застрілили, який сина тримав на руках. Сина не тримав, йшли просто собі стріляли, навіть німця застрілили, який їх витати йшов. І одного нашого сусіда, він був в підпілля і мав зброю, і їх витати, бо німців на Перечах на селі, і вони йшли, він йшов до них привитати, вони його застрілили. Ну, такі то окупанти були тоді.